Привіт! Сьогодні пропоную поговорити про мрію багатьох батьків. Діти, які грають самостійно, батькам не заважають, а ще краще, щоб вони вчилися, читали і, чи може, прибирали. Наскільки це взагалі реально і наскільки це корисно, ми будемо з вами сьогодні говорити. Хто я така? Я Катя Яковлєва, я більше п'яти років викладаю креативне та критичне мислення. А також я фанатка гри, я багато років працювала, ну, мала хобі аніматором, і я тепер розумію, чим батьки-аніматори відрізняються від батьків, у яких є з дитиною спільна гра. Мені є що про це сказати. За освітою я інженер-математик, але я не працювала програмістом, бо мені захотілося мати більш цікаву роботу. Я з дипломом інженера-математика працювала на телебаченні тележурналістом та редактором більше десяти років. І саме тому я звикла копати глибоко, шукати різні дані, наукові дослідження. І сьогодні я про це з вами буду говорити, бо мова йде про гру, а гру насправді дуже багато досліджують. Можете побачити назви наукових інститутів, де досліджують гру. І про значення гри написана вже не одна книжка, здається, українську, правда, я ще не перекладала, я можу помилятися. От, і я підходжу до гри ще з концепції Гордона Ньюфелда. Саме його теорія розвитку мене захопила, коли моєму старшому сину було лише років три, зараз йому вже одинадцять. І я пройшла дуже багато інститут... різних курсів в інституті Гордона Ньюфелда, це канадський психолог. І я хочу вам сказати, що останній курс про гру просто перевернув моє ставлення до цього. Хоча я мала хобі більше трьох років була аніматором, також я вела і дорослі свята, але частіше все-таки дитячі. І я думала, що я про гру знаю все. М-м. Виявляється, ні, гра – це значно ширше поняття, і вона значно корисніша. І це не тільки про радість. Про це ми сьогодні з вами теж поговоримо. І хочу вам сказати, що так як я маю досвід аніматора, я хочу сказати, що батьки-аніматори – це зовсім не те, що потрібно дітям. Це правда. Але цей пост, який в Інстаграмі дуже поширюється, і ви бачите вже майже шість тисяч лайків, на даний момент може ще більше, багато коментарів. І я зрозуміла, що батьки справді мріють, щоб діти грали самі. Я не буду зараз казати про критичне мислення, бо от на слайді є про дослідження в Гарварді, яке я, чесно кажучи, не знайшла. Якщо ви його знайшли, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо поки ну, я не хочу звинувачувати автора в фейковій чи неперевіреній інформації. Гарвард справді досліджував користь гри, але про саме самостійну гру я досліджень не знайшла.
Купа інститутів чому займаються грою. Наприклад, було дослідження, і знову ж таки, от ви бачите, де це велика дослідницька організація, пов'язана з космосом. І що помітили, що коли їхні працівники вже постарішали, їм потрібно було йти на пенсію, вирішили набрати нових з найкращих університетів Америки, і виявилося, що вони не дуже креативні і важко вирішувати саме нестандартні проблеми. До речі, саме цим я, як педагог, займаюся з дітьми на теорії розв'язання винахідницьких задач. Так от, ці нові працівники з чудовою освітою чомусь діяли в основному по алгоритмах, а придумати щось нове їм було важко. І коли провели дослідження, виявили, що вони значно менше грали. Змінилися зараз часи, і якщо старі працівники в дитинстві розбирали годинники, щось постійно ремонтували, в них було багато саме гри руками, і це може було бути як ремонт, як і будівництво, створення чогось нового. І прийшли до висновків, що це така саме гра впливає на можливість вміння вирішувати проблеми в дорослому житті і до більшої креативності. І по Гордону Ньюфелда гра має багато майданчиків. Це не тільки роль, сюжетно-рольові ігри, до яких ми звикли, чи настільні ігри. Це музика, танці, театр, малювання, жарти, мої улюблені танці, рухи. Якщо музика є, наприклад, порада одного з психологів західного, який радить пацієнтам щодня слухати п'ятнадцять хвилин саме сумну музику, не веселу. Тобто гра – це не завжди про веселощі. А що тоді гра? Може, я вас запутала вже, так? <laughs> Музика, танці, сльози. Ключова характеристика гри – це те, що це про процес, а не про результат. Є проблема, що для дітей зараз все раніше з'являється робота, направлена на їх результат, на навчання. Їх раніше пробують навчити читати, писати, бути самостійними, і забирають в них час на гру. А саме гра, і це доведено нейродослідженнями, вона розвиває мозок, розвиває розуміння емоцій, та, те, що називається емоційний інтелект. Гордон Ньюфелд не любить це, до речі, поняття.
От, розвиває вміння підтримувати соціальні зв'язки, розвиває прив'язаність. І гра – це найважливіше. І в курсах Гордона Ньюфелда зараз майже в усіх з його курсів є окремий урок про гру. Гра і тривожність, яку я продумала, гра і при проблемах з дефіцитом уваги. От, тобто всюди, всюди, а гра як вирішення проблеми з супротивом, гра і дисципліна і так далі. Які ще характеристики гри, крім того, що це про процес? Гра повинна бути не взаправду. Тобто це може бути якийсь вигаданий світ про фантазію, мрію. Гра важлива дуже, щоб вона була свободна, вільна, тобто людина може вільно заходити в гру і виходити. Вона повинна бути безпечна не тільки фізично, а й емоційно. Тобто діти повинні бути в ній розслаблені, відчувати себе безпечно. Ще важлива характеристика гри, яка його відрізняє від розваги, якраз від того самого аніматорства, коли дітей розважають, від переглядів фільмів чи YouTube-шортів, це те, що гра іде всередині, вона експресивна. Тобто ми із середини щось випускаємо, а не вживаємо а, якусь зовнішню інформацію. А, пробачте, я дивлюся в свою шпаргалку, а, щоб нічого не забути. І так, гра захоплює, залучає, а, і важливо, що вона обмежена. Тобто, якщо в житті є початок гри, кінець, і це якась така як бульбашка цієї безпеки, свободи, де дитина повністю розкривається. Цікаво, що гру протиставляє Гордон Ньюфелд апатії та депресії, бо там емоції стоять, а у грі емоції рухаються. І дуже смішний є малюнок, де він, гра підписана як уборна чи туалет, такий, знаєте, сільський, дерев'яний для емоцій. Тобто саме у грі ми можемо безпечно випускати всі емоції. І це якраз про сум, да? Там безпечно виплакати свою фрустрацію, коли це роблять, що сталося у іграшки, у якоїсь тваринки, чи навіть у твого героя, якого ти граєш, але у грі. І це значно безпечніше, це поплакати, прогорювати наповну, бо дітям часто дуже вразливо плакати над своїми власними проблемами. І ця емоція живе всередині. Саме тому й дають навіть дорослим слухати сумну музику, щоб вони могли плакати. Взагалі-то без внутрішнього спокою не може бути гри. І спокій потрібен в першу чергу, це відсутність роботи над стосунками. Тобто, коли дитина знає, що в неї є безпечні, правильні стосунки з близькими, з батьками в першу чергу, то вона може розслабитися, відчути спокій. І гра – це така активна форма відпочинку. І коли є місця тривоги, то гри не буде. Також гра підтримує а, стосунки. А, ігри бувають а, різні соціальні, да, ті ж самі доньки матері і так далі. І в грі оця близькість найбільше себе проявляє.
Обслуговує емоції, те, що я вже вам казала, це дуже-дуже важливо. Емоції можна порівняти з такими хвилями, так? І ми з ними граємо, от коли нам то сумно, то нам весело, то радісно, то ми боїмося. Наприклад, з тривогою дуже класно грають всякі ігри з страшилками, з монстрами, коли діти убігають, коли діти ховаються. Готують ігри до сепараційної цієї першої тривоги, коли мама йде з дому. Ті ж самі ку-ку, коли діти, да, починають ку-ку, а ма-, відкривають, а мама є. І ми розуміємо, що всі ці ігри неможливі без присутності дорослого. Супротив, Росія супротив, оптимізує навчання, допомагає увазі, ставати допомагає цивілізованими і соціалізованими. Гра допомагає соціалізації, а не ранній дитячий садочок. Також полегшує скуку, але скука – це велика тема і, мені здається, злободенна. Тому, я думаю, може про скуку напишіть, я запишу окреме відео. І так, ще про е, альфу. В грі ми можемо бути на других позиціях. Якщо в стосунках з дітьми батькам дуже важливо бути в альфі, то з ба-, з, в грі ми можемо розслабитись, а дитина якраз може вигуляти свої альфа-інстинкти, які є у всіх. Тому що не у всіх вдома є маленькі кошенятка, тварини чи молодші братики-сестрички, про які можна потурбуватися. А у грі мама може ставати цією дитинкою чи тою тваринкою, про яку дитина хвилюється, турбується. І е, тоді в реальному житті їй не треба буде постійно оцю свою альфу відігравати, бо це досить небезпечно. В правильній ієрархії батьки головніші. Е, стимулюють креативність. Класна тема. Е, гра – це вирішення, саме креативність. Гордон Ньюфелд вважає, що це вирішення проблем у грі. І як я роблю на заняттях, я вам зараз розкажу. Для дорослих воно зберігає ще душевну молодість і для всіх допомагає зцілюватися і відновлюватися. І все-таки, якщо ми побачили ці функції завдання гри, ми можемо зрозуміти, що все це в самостійній грі зробити досить важко. Але при цьому вона має право, і не просто має право бути, вона дуже важлива. Гордон Ньюфелд називає її вільна гра, здається, чи true play. У Гордона Ньюфелда є поняття вільна чи свободна гра. І це якраз коли дитина грає наодинці, щось будує чи руйнує, щось створює в своєму власному світі.
І це гра про становлення. Emergency є у Гордона Ньюфелда дуже важливе таке поняття, але це про те, що дитина хоче проявляти свою справжність. Ця гра йде із середини, і вона неможлива, коли у дитини немає оцього, знову ж таки, спокою, немає безпеки, безпечних стосунків, тоді йому і не захочеться грати самому. І, і тут ми підійшли до важливого моменту, коли батьки часто обмежують гаджети, чи зазвичай можуть взагалі їх забрати, і кажуть, що з часом а, дитина перестає сумувати, іде кудись скука, а дитина згадує про свої іграшки, конструктори, починає більше малювати, читати і так далі. Але якщо ми знаємо, що справжня оця true play іде із міцних, безпечних стосунків з батьками, то коли батьки в них щось забирають, це ж не укріплює наші стосунки. А, тому є теорія, що ми трошки підмінюємо поняття, що ця гра вимушена, вона не йде із середині, вона якраз менш глибока, менш фантазійна. Часто, знову ж таки, якщо є обмеження, але дитина їх прийняла спокійно, не образилась на батьків, розуміє, що це зроблено заради неї, і зроблено це не ультимативно, а, а як турбота про дитину, бо насправді Гордон Ньюфелд вважає, що гаджети краще обмежувати. І викладачі Гордона Ньюфелда в інститута теж дотримуються цієї позиції. До речі, я ні. Ну, зараз в мене експеримент, вже місяць у синів немає обмежень ніяких на гаджети, і в них не стало менше гри. Ну, вони взагалі в мене дуже грайливі, вони люблять досі сюжетно-рольові ігри, і настільні ігри, і ми про активні ігри там на вулиці, наприклад, чи один з одним вони багато бавляться, сестричкою бавляться. Тому, можливо, це не так сильно вплинуло. От, але це експеримент, бо Гордон Ньюфелд вважає, що гаджети краще, звісно, обмежувати, але робити це максимально з любов'ю і максимально тоді вкладатися в стосунки. Це не те, що я забрала і мене у тебе немає, як і не було, да? І гаджета в тебе немає. Бо ж часто, коли немає сильної класної прив'язаності з батьками, може бути прив'язаність до а, гаджета, до телефона, планшета, і ви забираєте його, не віддаючи нічого а, на обмін. Тобто спочатку радять укріпити стосунки, і тоді для дитини не буде болюче обмеження на гаджет, тому що це буде не ключова для нього прив'язаність. Розумієте? І тоді, можливо, ця вільна гра і народиться вже із середині із того, що в мене є вільний час і гра корисна для розвитку мозку. Це доведено. І тому, коли обирати якийсь новий гурток, шахи, які корисні, звісно, для мозку, чи ментальна арифметика, про це можна сперечатися, до речі. Перед тим, як обирати новий гурток, подумайте, чи залишається у дитини вільний час на його гру, яка точно доведено буде дуже корисна для його розвитку, для розвитку стосунків між вами і прив'язаності. І так, я думаю, що я вам вже довела, що гра дуже корисна і для дорослих, до речі, також. Нею навіть лікують депресію. І от. Але не завжди виходить з дитиною отримувати задоволення від гри. Оці присловуті «пограйте з дитиною хоча б двадцять хвилин, те, що він хоче», треба робити із внутрішнього бажання. Ми пам'ятаємо, да, що гра – це про свободу. І якщо батьки роблять це тому, що їм треба, і самі дивляться на годинник, бо гра ж обмежена, двадцять хвилин і все, свобода буде після, це не та гра, яка зможе напитати дитину. Якщо ви відчуваєте, що у вас щось іде не так, що вам не виходить а повністю з дитиною розслабитися, вмикнути власну внутрішню дитинку в цей момент, отримувати задоволення від гри, бути у грі з дитиною на другій ролі, дати їй ведучу, дати їй альфа-позицію, то приходьте до мене на безкоштовну зустріч. Ми продіагностуємо ваші стосунки з дітьми, пошукаємо, де ви втратили свою грайливість, свою легкість, бо з нею краще не тільки будувати стосунки з дітьми, а краще жити, легше жити, да, коли ми більш розслаблені, більш грайливі. Це про стосунки з собою і своєю внутрішньою дитинкою також. Приходьте на зустріч, я дуже буду вам рада. І ще в мене є, до речі, курс, міні-курс з іграми, які розвивають нестандартне мислення, оту саму креативність. І цікаво, що ми коли з дітьми після занять, мені іноді приходять такі повідомлення, що дитина після заняття, на якому ми грали ідеями, ми вирішували задачки, наприклад, як захистити океан від м'ячиків для гольфу, які грають на круїзних лайнерах, як виграти в перегонах з конем людині. Тобто були такі задачки, де треба було не тільки фантазію вмикати, а й напружувати мозок. І після цього у дитини з'явилося це бажання саме вільної гри, гри на становлення, яка справді дуже-дуже корисна.
І такого плану ігри на поборення психологічної інерції в мене зібрані в закритому телеграм-каналі. І якщо буде бажання, пишіть, я вам відкрию до нього доступ. І якщо ви готові з дітьми грати і розвивати його креативність, і покращувати ваші стосунки, you are welcome.